Чи знали ви, що одна пальчикова батарейка здатна отруїти на сотні років чотириста літрів води і двадцять квадратів ґрунту важкими металами, що спричиняють смертельні захворювання? Старі акумулятори, лед-лампи, прострочені ліки, будівельне сміття та інший токсичний непотріб – це зброя масового ураження. Саме тому багато свідомих українців не викидає такі відходи у смітник, а віддає їх на утилізацію чи захоронення. Але що відбувається за парканом компаній, які управляють небезпечними відходами, про це до кінця, схоже, не в курсі навіть профільні чиновники, які дивним чином погоджують діяльність цих фірм. Як з'ясувалося у процесі нашого чи не наймасштабнішого за картою переїздів розслідування, більшість підприємств не має навіть елементарного обладнання для обробки токсичного сміття та фігурує у кримінальних справах щодо отруєння довкілля. У третій частині нашого викриття більше приголомшливих фактів про не зовсім легальну діяльність підприємств із обробки токсичного сміття, яким із держбюджету перераховують мільйони. А поки дивитеся заставку, підтримуйте роботу журналістів уподобайкою і коментарем під відео. У попередніх частинах нашого розслідування ми показали правду, що шокує, про компанії, які за державні мільйони гребуть сотні тисяч тонн токсичних відходів, коли їхнє обладнання, згідно із документами, фізично не спроможне утилізувати навіть половину із того. Під час рейду ми зафіксували порушення майже на кожному підприємстві, що отримало ліцензію від Міндовкілля на поводження із особливо небезпечним сміттям, а таких, згідно із реєстром, сьогодні аж тридцять чотири. Так от, ми вирішили копнути ще глибше, вивчивши їхні дозвільні документи, і були приголомшені тим, яким дивом цим фірмам надали право працювати легально, бо більшість, згідно із актами перевірок, не має навіть необхідного обладнання для очищення токсичних викидів, що прямо суперечить ліцензійним умовам. Отже, про все до ладу. Пам'ятаєте з попереднього розслідування такий собі родинний підряд «Олестас Еко», що утилізував за півроку вісімсот шість тисяч тонн сміття, коли їхнє обладнання здатне було опрацювати утричі менше. Так от, ми проаналізували їх ліцензію, минулорічний дозвіл, акт перевірки ем те бе за двадцять четвертий рік, висновки Держекоекспертизи за сімнадцятий і виявили, що фірма ще й не має головного офіційного дозволу на поводження з окремими видами відходів. Зокрема, у цьому дозволі, на відміну від їхньої ліцензії, немає фарб, хімпрепаратів та медичних відходів. Але заходимо на їхній сайт і перше, що бачимо, то це саме напрям утилізації потенційно зараженого інфекціями сміття, а ще ці самі фарби та хімікати.
Але відсутність дозволу, схоже, нікого не турбує. Навіть держлікарні, що оголошуючи тендери, нерідко прописують дискримінаційні вимоги, водночас заплющують очі на напівлегальну діяльність «Олестас Еко» і тільки за пів січня нового двадцять п'ятого року уклали із фірмою договори на понад півмільйона гривень. А ще незрозуміло, куди дівають виробничі стічні води фірми, що утилізовує токсичні відходи. Чи то їх зливають у каналізацію, чи на землю, чи у водойми, але кудись таки можуть зливати, бо їхня система очищення диму містить мокрий скрубер, тож виробничі стічні води мають бути. Але Держекоекспертиза зазначає, що їх немає. Та й в актах перевірки матеріально-технічної бази від двадцять четвертого року пишуть, що обладнання для очищення стічних вод в «Олестас Еко» відсутнє. Хоча не виключено, що цю систему очищення диму просто не використовують, забруднюючи повітря, бо, як пам'ятаєте із попередніх розслідувань, такої чорної кіптяви із труби не було на жодному іншому сміттєвому підприємстві. Але на забруднення довкілля, схоже, їм по цимбалах. Можливо, це відчуття безкарності на тлі вже забутого випадку із отруєнням школярів. Нагадаємо, згідно із даними кримінальної справи, бочки «Олестас Еко» із токсичною речовиною незаконно перемістили аж на Харківщину. Стався витік хімікатів, що призвело до їх поширення у повітрі, зараження ґрунту та госпіталізації школярів. До слова, на Харківщині і своїх місцевих токсиків вистачає. Одну із регіональних сміттєвих компаній «Харків-Еко» активісти підозрювали у створенні несанкціонованого сміттєзвалища. Прилегла до «Харків-Еко» територія була завалена отруйними відходами, що підлягають утилізації, як повідомляли тоді медіа.
Пігулки, діжки з-під хімреактивів, медичні відходи після операційні, якісь хімікати різнокольорові. В принципі, все той перелік відходів, який обіцяє утилізовувати Харків-Еко, тут ми знаходили.
Тоді ж активісти Всеукраїнської еколіги заявляли про упередженість Мінекології у видачі «Харків-Еко» ліцензії, бо компанія не мала власного обладнання для переробки ртутьвмісних відходів. Але як тоді фірма приймала, так і сьогодні гребе на тендерах токсичне сміття. На ртутьвмісних лампах, медичних та інших небезпечних відходах із початку минулого року тільки на державі фірма заробила понад чотири з половиною мільйона гривень. Але замість того, щоб докупити допоміжне обладнання, «Харків-Еко» купує мотоцикли та гібридні кросовери.
Дивує і той факт, як компанія отримала ліцензію минулоріч. У документі на сайті Верховної Ради чітко прописано, що для того, аби отримати ліцензію, треба мати систему очищення газових викидів. Але такої системи їхній котел-утилізатор не має, що засвідчено в акті перевірки Ем Те Бе, яку Міндовкілля проводило минулоріч.
У нас в кожному будинку вже по п'ять людей від онкології повмирало.
У нас в каждом доме по пять человек уже онкологии поумирало людей.
Нагадаємо, що «Харків-Еко» фігурує й у кримінальній справі щодо перевезення на їхню територію медичних відходів у неспеціалізованих вантажівках, що могло призвести до поширення інфекційних хвороб. Це сміття перевозили від ТОВ «Екозахист Україна» із Житомирщини, діяльність якого ми висвітлювали у попередньому розслідуванні. Точніше, бездіяльність, бо за вісім годин спостереження не побачили жодної активності на об'єкті, ні спалювання, ні сортування сміття, а піч для його утилізації була у неробочому стані. Тож, куди фірма, що розташована біля водойми із громадським пляжем, діває тонни токсичних відходів, питання вже до правоохоронних органів, яким слід вивчити ще один виявлений нами факт порушення. Як з'ясувалося, у висновках екоекспертизи за сімнадцятий рік, на підставі яких підприємство й отримало дозвіл, були зазначені система очищення газів на термопечі У Т п'ятсот Д, подрібнювач пластику, гідравлічний прес. Але у свіжому акті перевірки Ем Те Бе це обладнання традиційно відсутнє. Тож знову таке питання, як ТОВ «Екозахист Україна» дали ліцензію, коли в умовах отримання цього документу чорним по білому прописана вимога очищення газових викидів. Це саме питання стосується і Ем Пе Пе «Рада» із Бучі, які так само ліцензію мають, але згідно із актом перевірки Ем Те Бе за двадцять четвертий рік не мають ні системи очищення газових викидів, ні обладнання для очищення виробничих стічних вод. Вочевидь, саме тому директор не тільки не погодився показати підприємство, але й, як пам'ятаєте, заварив ворота після нашого першого несподіваного візиту.
Я взагалі вас не буду на територію пускати.
Нагадаємо також, що Ем Пе Пе «Рада» минулоріч тільки від однієї фірми прийняла майже удвічі більше протруєних пестицидами відходів, ніж їхній піролізний котел може спалити. І, що важливо, у висновках Держекоекспертизи за п'ятнадцятий рік немає даних про роботу із цими ж пестицидами та реактивними галогенами. А саме на основі цих висновків, як ми вже знаємо, підприємство й отримує дозвіл на свою діяльність. Вивчаючи дозвільні документи невідповідності, ми виявили і щодо вже відомої нам сміттєвої компанії «А-Енерго» із прифронтової Запорізької області. Як ми розповідали у попередньому розслідуванні, компанія за півроку взялася переробити у шість разів більше сміття, ніж їхня піч У Т триста Д здатна спалити.
І заробляючи на держтендерах мільйони, тихенько збільшуючи площі промайданчика, фірма так і не спромоглася придбати обладнання для поводження із виробничими стічними водами, як свідчить акт перевірки ем те бе. Згідно із висновками Держекоекспертизи, виробничих вод в «А-Енерго» немає. Але ж ми знаємо, що вони є, бо, по-перше, у компанії система очищення диму із уже відомим нам мокрим скрубером, згідно із перевіркою ем те бе, а по-друге, фірма має міні-мийку, де теоретично можуть мити тару із-під пестицидів. Тож, куди всю цю отруту зливають, ще те питання, яке ми просимо взяти під контроль компетентні органи. Ну і насамкінець просимо звернути увагу на ще одну сміттєву фірму із Закарпаття «Нью Екосвіт». Зокрема, їхня ліцензія містить аж шістдесят два види відходів, тоді як Держекоекспертиза вивчала тільки п'ятнадцять, що учетверо менше. Та, схоже, ця компанія має зовсім інший профіль – утилізацію нетоксичних відходів, а державних грошей та можливі схеми із контрабандою. Серед фаворитів держзамовників послуг у «Нью Екосвіт» Закарпатська митниця, що замовила у двадцятому році у фірми спалення контрабандних цигарок за одну гривеньку, та регіональне управління Мін'юсту. І за дивним збігом обставин власник фірми Віктор Вудмаска був співмешканцем екс-керівниці Закарпатської юстиції, як писали медіа, а другий співвласник Олександр Вагерич є повним тезкою сина старшого держінспектора Закарпатської митниці Олександра Вагерича. Тож не дивно, що із такими зв'язками чужі сміттєпереробні компанії на регіональні держтендери не пускають. У продовженні розслідування ми спробуємо розібратися, куди саме діває ця фірма токсичне сміття та чи має вона відповідні потужності. Також ми покажемо діяльність та невідповідності у дозвільній документації низки інших підприємств із поводження з небезпечними відходами. Повна інформація з приводу порушень та документи, на які ми посилалися на нашому сайті. Всі виявлені порушення вимог законів про управління відходами та про оцінку впливу на довкілля ми також передаємо правоохоронним органам. Тож про їхню реакцію вже у наступних випусках. Миру всім, побачимось!